Вітаю всіх любителів фідерної ловлі. З вами, як завжди, найкращий канал на Ютубі Берег Feeder Fishing та я, Володимир Дорошенко. Що хочу сказати. Так виспався на вихідних <laughs> і після обіду не витримав та вирішив поїхати на водойму половити риби. Але так щось мені захотілося половити карасика. Я пам'ятаю, що я приїжджав на це озеро, і в мене клювали непогані такі карасики. І думаю, що сьогодні приїду і зроблю лише акцент на карасьову ловлю. Що з цього вийде, я не знаю, але це відео так само буде присвячено конкурсу, тому не пропустіть умови та слідкуйте за відео. Я все по порядку розкажу. Ну і по традиції наших відео вже на початку я завжди розповідаю, на що я ловлю, що використовую та мабуть, із всіх своїх аксесуарів, які я маю для риболовлі, завжди стараюся розповідати, може комусь буде в нагоді, або хтось може щось там думав, чи стоїть перед вибором якихось снастей, або при виборі якихось аксесуарів для риболовлі. І сумнівається, тому не стісняйтеся, пишіть в коментарях, пишіть в особисті повідомлення, я зразу з вами поспілкуюся, деякі мені навіть вже і дзвонять в месенджери, ми достатньо довго спілкуємось і чим зможу, тим допоможу. І так, сьогодні я взяв на таке невеличке озеро з собою вудлище. Це Enzone Feeder в довжині 3 метра з тестом до 40 грамів. І свою одну з найулюбленіших таких вже давно перевірених котушок це DAIWA Ninja LT 5000. Якраз для такого вудлища це просто ідеальний варіант. Вона легка, вона підходить і мені подобається в цій комбінації ловити. Із прикормки я сьогодні використовую чорну прикормку. Не скажу, що це карасьова прикормка, чесно, бо не хотілося Може відлякувати рибу, <laughs> якщо карась не буде клювати, хоч якусь дрібну рибку можна буде половити. Тому замішав просто чорну прикормку, це тупо фідер, без ніяких там плітка або лящ, просто класичний фідер. Вона там і по станчину, там є і зернобобові, там все на світі. Я навіть не пересіював, просто замішав 2 кг, на цьому все. Із насадки я буду використовувати класичний опариш та буду використовувати просто кукурудзу. Звичайно, кукурудзну насадку, бо якщо використовувати чисто опариша, я знаю, що дуже багато дрібної, дуже дрібної риби, і на опариша я буду просто задовбуватись і витягувати. Тому насадка в мене буде основна, це кукурудза на гачок, і підсаджувати трішечки буду якихось одного опариша. І, в принципі, все. Основна ціль сьогоднішньої риболовлі – це половити того карася, який тут присутній на водоймі. Якщо вже не вийде, то прийдеться ловити ту рибу, яка є, просто відпочити. Відпочити, насолодитися риболовлею та останніми такими жаркими днями. Навіть збираючись на водойму, я забув з собою і окуляри, і кепку, тому буду, мабуть, використовувати ось такий капюшон для того, щоб не нагрівало сонечко сильно в голову. Вже просто така погода, знаєте, вночі вже починає температура падати, а вдень вона ще припікає. Хочу сказати, що вода все одно впала в температурі. Я думаю, вона там десь на градусів 8-9 точно впала, бо тільки що потрогав воду, коли підмішував прикормку, то відчувається, що вода вже прохолодна. І земля потихеньку остиває, тому і водойма так само буде потихеньку така буде прохолодна. Я думаю, що це може не повлияє на кльов, але якщо будуть... Ні, буде все гаразд. Я точно впевнений, що все буде гаразд. Тому, я думаю, зараз я закормлюся і вже почну свій риболовний, я би так сказав, полудень. Бо сьогодні виїхав саме після обіду, вже десь в районі, ну, вже майже 3 години дня. Якраз сонечко вже починає не так сильно і припікати, але все одно гріє. Тому не буду витрачати час, половлю так майже до вечора і поїду собі щасливо додому. Не перемикайтеся. Ну що, перша риба, але це точно не карась. Мабуть, не карась. Чи карась? О, ось, друзі, і перший товариш карась. Опа!
Так, перший карасик на кукурудзу. Ось дивіться. Ось карась, а ось повідець і яй. Виймаємо і дивимося, що він там їв. Ось, бачите, кукуруза. Оп, випала. Карась полюбляє кукурузу. Ось бачите, ось. Карасямба. Гарний. Йой. В прикормку і воду. Опа. Так, походу, другий карасик вже підійшов. Є якась рибка, але тільки під берегом починає. Ох, зірвався. Мабуть, так був карасик. Навіть годівничка, дивіться, ще не встигла вимитись. Угу. Мами іще одного карасика, походу. Зараз подивимось, що він мені покаже. Ух, який гарний. О, гарний карась, подивіться. Ух, карасямба. О, ви подивіться. О. О. Ось. Яй. Як вам карасі? Кукуруза та опариш. Ой, засіло. Гачок 4201. Просто не дає шансів зійти рибі. Ось. І так, колеги, умови конкурсу. Я хотів зробити такий цікавий конкурс. Я маю на увазі подивитися, наскільки уважно ви дивитесь канал Bereg Feeder Fishing, і вигадав для вас такі непрості умови. <clears throat> Значить, умови конкурсу: треба вгадати вагу коропа, якого я зловив в минулому відео. Посилання на відео я залишу в описі цього відео. І хто вгадає вагу, точну вагу коропа, виграє котушку DAIWA Ninja 6000 LT.
Будьте уважні, там достатньо багато риби, не пропустіть саме коропа. От, і якщо людей буде багато, які вгадають вагу, ми розіграємо рандомно саме серед тих учасників, які вгадають цю вагу. Конкурс буде тривати не більше 3 тижнів, тому не зволікайте, передивляйтесь відео та пишіть вагу. Ну, нарешті ще одна риба. Я думаю, що це карасик. Так, подивіться, боже, який чорний карась. Видно вам? Дивіться. Опа, чорний, чорний карась. Ось, мабуть, живе десь в ілу або в багнюці риється. Ось, чорний карась. Клас. Ну, ще одна рибка піймалася на кукурузку. Але це що? Це у нас плітка. Дивіться, ось така плітка. І в роті, дивіться, кукуруза. Бачите, ух, аж кров пішла. О, бачите? Хай собі підростає, кукурузу туди ж. Ну що, це карась чи не карась? А ну, ваші ставки, колеги. Підлящик чи карась? Ух, ні, це карась. Це, колеги, карасик. Дивіться, який гарний, гарний, гарний. Це, мабуть, сьогодні найбільший. Ой, так.
Так. Тихенько, тихенько. Заспокойся. Обляпав повністю мене, дивіться. Ось такий ось карасик. Ну, такий більше ладошки, я би сказав. Гарнюнький. Пливи, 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 воно не хоче пливсти. Зараз повернемо. Та не в ту сторону пливеш. От туди пливи. О! Фух, поплив. Ну що, колеги, мій риболовний день підходить к кінцю. В принципі, вдалося трішки половити. Не так, як хотілося. Хотілося в темпі половити карася, але вже як є. Да. Карась був, карася половив, навіть якась плітка там попалась. Відпочив, рибу бачив, тому вже день не дарма пройшов. А вам, друзі, хочу нагадати, що проходить конкурс. Бажаю вам грати та перемагати. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, пишіть коментарі. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока. Як завжди, в кінці риболовлі підходить риба.